Доброго ранку, дорогі друзі, на календарі друге червня, понеділок. Ви можете ще не знати, але сьогодні день, коли вас не зупинить ніщо. Знаєте чому? Бо сьогодні день, коли у тисяча вісімсот сорок другому році з'явився перший том роману «Мертві душі» Миколи Гоголя. Так, того самого Гоголя, про якого москалі досі гризуться, мовляв, а чий він. Ну розслабтеся, братці, Гоголь народився на Полтавщині, думав українською, мріяв українською і навіть соромився, що пише нерідною. Це внутрішня трагедія митця, не привід для вашої національної гордості. А ми, українці, не доводимо нічого, ми просто знаємо. Знаємо, хто ми, ким були наші предки і ким станемо ми самі. Тож сьогодні день, коли навіть ваш найзагубленіший план має шанс ожити, як душа, тільки не мертва і не Гоголя. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Свята сьогодні трохи такі, знаєте, дивненькі. Ну, типу, як гардероб після вечірки. Все на місці, але щось точно пішло не так. По-перше, Всесвітній день боротьби з розладами харчової поведінки. Нагадування світу, що з'їж ще ложечку за маму, це не турбота, а тиск. І якщо ви сьогодні хочете просто не їсти, це нормально. Якщо хочете з'їсти торт з макаронами, теж нормально. Ніхто вам не суддя, крім вас самих. А ще сьогодні день проголошення Італійської республіки. Згадка про те, що демократія таки може перемогти монархію, навіть тоді, коли в тебе паста на сніданок і парламент у формі піци. А ще сьогодні Міжнародний день повій. Не смійтеся, це день про свободу, права і безпеку тих, кого суспільство звикло ігнорувати, і в кого, до речі, робочий графік іноді продуктивніший, ніж у вашого начальника. Також сьогодні день «Я люблю свого стоматолога». Якщо ви досі не сказали йому, що він людина, яка рятує ваші посмішки, зробіть це сьогодні. Ну або хоча б не їжте льодяники до наступного візиту. Ну і на завершення. Сьогодні день піти з роботи раніше. Тож не чекайте знаку з неба, підморгніть шефу і просто зникайте в горизонт. Юридично це не порада, але ж приємна думка, правда? А ще сьогодні можна вітати всіх з іменинами. Сьогодні їх святкують Дмитро, Іван, Костянтин, Марія, Уляна та Юліана. Вітаємо вас, друзі! Хай ваше ім'я буде не тільки у паспорті, а й у добрих згадках інших. І про прикмети. Вранці туман стелиться по землі, значить небо готує нам день тепла і ясності. А може просто туман розгубився, як ви в Екселі. Зозуля кує довго, значить літо буде не як завжди, а ще довше. Дякуємо, пташко, ми вже морально розтопилися. Ну і ще, якщо почули грім, урожай вівса буде з таким розмахом, що кінь сам вас знайде і попросить покататися. Що сьогодні не можна робити ні за яких умов. Сьогодні не радимо йти до лісу, бо там, крім комарів, є ще ваші забуті думки. Страшно. Також не можна влаштовувати гучні веселощі. Понеділок сам по собі вже шок, не треба ще й ви. Ну і ще не сваріться, краще мовчки думайте про свою правоту, це ефективніше.
А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, вам сьогодні не під силу приборкати себе. Прийміть цей факт як чесно зароблену медаль. Телець, понеділок просить вас не бути ідеальними, достатньо просто з'явитися. Близнюки, не варто пояснювати свої дії, всі все одно вирішать, що це перформанс. Рак, сьогодні світ вас зрозуміє не з першого разу, але ви ж теж не одразу зрозуміли світ. Лев, спробуйте сьогодні слухати більше, ніж говорити. Це незвично, але ви виживете, повірте. Діва, все, що ви не встигнете, встигнеться кимось іншим. Отак працює Всесвіт, і це норма. Терези, ви не мусите приймати рішення, просто скажіть «я подумаю» і зникайте. Скорпіон, хтось сьогодні буде дуже чесним із вами, це буде боляче, але визнаймо чесність, це красиво. Стрілець, іноді найсміливіше – це просто встати і піти, навіть із зуму. Козиріг, забудьте сьогодні про логіку, вона все одно не працює в понеділок. Водолій, якщо сьогодні вам здається, що все дивно, це тому, що ви праві. Ну і риби, сьогодні ви нічого не зіпсуєте, просто не чіпайте нічого руками. Друзі, по гороскопу це все, а тепер, як завжди, найголовніше. Шановні, понеділок – це не вирок, це шанс. Шанс не для героїчних вчинків, а для звичайних, але стабільних. Ви не мусите прокидатись із сяйвом в очах, але мусите прокидатись із розумінням, що ви є. У цьому світі, у цьому тілі, в цій країні. Ваші думки важливі, ваші мрії реальні, ваші помилки не вирок, а досвід. Сьогодні ще одна сторінка, і тільки ви вирішуєте, що на ній буде. Дозвольте собі не знати, не встигати, помилятися і водночас не здаватися. Бо щастя воно не після перемог, воно поруч в дрібницях, а справжня сила – це йти навіть тоді, коли інші тільки обіцяють почати. Ну а я дякую, що ви були зі мною в цей ранковий ефір. До завтра. Пам'ятайте, Р про ранок – це не про прогнози, це про настрій, ваш настрій. Тож бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.